Бо багато людей насправді втратили свої домівки, мало того, що втратили домівки, втратили ще й документи на них, бо у багатьох це все згоріло вдома. І е, добре, що у нас є якраз група юристів, які об'єдналися усі разом для того, щоб допомагати в таких випадках, якраз е, фіксувати збитки, оформляти документи і компенсацію на зруйноване майно, відновлювати документи, і все це в одному спеціалізованому мобільному застосунку. Який це застосунок, як він працює, розбиралася наша знімальна група.
Олександр став користувачем спеціалізованого юридичного додатку через нещастя. Його тітка в Запоріжжі була поранена під час одного із обстрілів.
Со стороны России был удар, и она получила осколочное ранение, сейчас находится в больнице. И нам стало интересно, как мы можем получить какую-то компенсацию, возможно. Я скачал это приложение, зарегистрировался, задал там свой вопрос. И после чего я получил ответ, в течение дня мне ответило четыре-пять юристов, э, там с абсолютно разными ответами. Э, но что нас очень удивило, мы даже на это не рассчитывали, компенсация от пяти до тридцати тысяч евро. Эту компенсацию мы можем получить от Европейского суда по правам человека. Нам сказали, какие необходимы документы сделать, мы занимаемся их подготовкой.
Спеціалізований юридичний мобільний застосунок запустили минулоріч. Він встиг отримати міжнародну премію як найкращий юридичний стартап, розповідає засновник проекту. Сума премії – десять тисяч євро, що й дозволило під час повномасштабної війни надавати юридичну допомогу безкоштовно.
Юристи, вони також фахівці, в них також є сім'ї, так? Їм також треба якісь гроші заробляти, вони також лишилися без роботи внаслідок військових дій. І ми вирішили оці грантові кошти е, розподілити яким чином. Ми запустили ініціативу, що е, людина має право, має можливість через наш додаток е, отримати безкоштовну юридичну консультацію. Але разом з тим ми за рахунок грантових коштів компенсуємо юристу його роботу.
Люди в застосунку можуть отримувати одразу кілька консультацій від різних юристів, що дозволяє їм сформувати найякісніший варіант вирішення тієї чи іншої проблеми. Всього в сервісі зареєстровані понад півтисячі правників.
Це особистий кабінет консультанта. Наразі із актуальних питань у нас є от декілька. Наприклад, свідоцтво про багатодітну родину. І є можливість нажати кнопку «Відповісти». Відкривається віконце, в якому ми бачимо повний текст запитання, аналізуємо його і маємо можливість надати письмову консультацію. Великий плюс роботи в застосунку полягає саме в тому, що можна зайти туди в будь-який час доби. Питання клієнти задають так само в будь-який час доби. Це може бути ранок, вечір, навіть вночі. Так? Тому юрист, адвокат, який є консультантом в даному застосунку, він має можливість зайти туди, коли йому зручно, і проконсультувати з приводу свого фахового питання.
Анатолій – один із консультантів у додатку. Каже, майже сімдесят відсотків запитів надходить від пересічних українців. І стосуються вони переважно військової сфери чи проблем, спричинених війною, приміром, як отримати статус внутрішньо переміщеної особи або соціальну допомогу.
Дуже багато звернень у людей е, з приводу того, у мене зруйноване житло, я хочу отримати компенсацію або зафіксувати збитки, але в мене на це житло немає жодного документу, тому що вони згоріли, я їх загубив. Є е, досить чіткі алгоритми і механізми, як е, документи, які втрачені або зруйновані, або там згоріли вони, як їх відновити, як отримати дублікати.
Якщо ми беремо початок війни, то бізнес ставив питання бізнес-міграції, тобто вивезення своїх активів за кордон, в країни Європи. Наразі спостерігається така тенденція, що бізнес хоче розвиватися в Україні, воювати на економічному фронті. Все більше заявок на платформі «Консультант» надходить до нас з питань реєстрації бізнесу в Україні, відкриття ФОПів, консультування стосовно оподаткування, яке наразі відбувається у воєнному стані.
Застосунок працює подібно додатків з виклику таксі чи доставки. Користувачі мають змогу оцінювати юристів. Від рейтингу залежить розмір гонорару кожного. Під час реєстрації застосунку консультантів модерують.
Ми перевіряємо його освіту в обов'язковому порядку. Це повинен бути диплом про вищу юридичну освіту. Якщо він адвокат, то ми перевіряємо наявність і дійсність свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю і перевіряємо його стаж. Тобто ми вимагаємо, щоб нам надали або довідку, або трудову книжку, і ми, щоб ми дійсно переконалися, що людина має там рік, два, п'ять чи десять юридичного стажу. Ця інформація публікується пізніше, і е, люди її бачать перед тим, як обирати адвоката.
З лютого у застосунку люди отримали понад дві тисячі консультацій з найрізноманітніших юридичних питань. Наразі спеціалізованим додатком користується понад шість тисяч українців. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».